А хто сюди багато разів їздить, ви пам'ятаєте, тут дуже багато було туркменів, таджиків, пам'ятаєте, хто був ще тоді, а я тут 45 років стою, ви можете собі таке уявити? Ви приходите, відходите, а я також тут виростаю, виростаю, виростаю. І тут дійсно було стільки різних національностей. А зараз ми з вами можемо відірватися думками, оздоровитися тілом і душею, відволіктися від наших жахів, страху, який переслідує під час нашої важкої такої війни. І тішимося, коли є такі гарні моменти. Тішимося, коли ми можемо бути разом. От я точно знаю, що ви одне одного, ну, мало хто знає, ну, може, двоє-троє тут приходили подружки або родини. А насправді, коли ви сюди виходите на бювет і ходите, я, наприклад, ділюся своїм відчуттям, таке враження, що ви всі тут рідні мені. От я всіх ніби, якби не знаю, а ніби знаю. І мені хочеться вам принести радість, поспілкуватися, зробити фото, сказати якісь добрі, гарні, теплі слова, які би підсилили нашу впевненість в тому, що нам все вдасться, що ми обов'язково переможемо, а ми фактично вже перемогли, що все в нас буде добре. І не забуваємо за такий прекрасний день, з чого я почала, дякувати Богу, тому що встаю і лягаю, кажу: Господи, слава Тобі, слава Тобі за все, і дякую Тобі за все. Як починаються обстріли, шахеди налітають чи ракети, кажу: Господи, спаси і сохрани. Це остання інстанція сьогодні в нас, яка дає нам надію в те, що і це пройде. Знаєте, як в перстень Соломона, коли Соломону було дуже тяжко, він же був в страшному розпачі. Він взяв перстень, який йому батько дав. Думаю, а батько, коли давав перстень, то казав: коли тобі буде дуже тяжко, ти зніми і подивися, що ж там написано всередині. Він знімає, а там написано: синку, і це пройде. <laughs> Так що, дорогі мої українці, і це пройде, і це ми переживемо. Але найголовніше залишитися живими. Залишитися живими в душі, викинути з своєї душі ненависть, а заповнити свої серця дякуванням Богу, дякуванням одне одному, бо ми вибрані сьогодні з вами. Хтось хотів, хтось не хотів, хтось мав інші плани, хтось ні. Але зараз в цю мить ми тут, і ми тут в Україні, і ми разом переборюємо це. Ми вибрані з вами перейти цей важкий шлях нашої з вами спільної історії, нашої і реалізацію нашої великої мрії, бо війна ж не йде там 3 роки, війна не йде 11 років. Насправді війна йде 100 років, бо я маю ще фотографії мого прадіда, який в Першій світовій війні воював, діда, який в Другій світовій війні воював, тата, який був політв'язень в 49-му, 47-му роках, 8 років висидів в сталінських таборах. Тепер я борюся з 14-го року, а тепер мої діти борються.
Тобто ці, дивіться, 5 поколінь, які я нарахувала, а одне покоління – це 25 років. І в кожного з вас є та сама історія, що в мене. Абсолютно. Тому війна йде 100 років. Але 100 років була велика мрія в українців по всіх світах і тих, які тут на своїх плечах.